Віталій Баталій Шахів грає проти Rising Yellow Sun. Великобританія, рейтинг дві тисячі десять. Отакий варіант суперник вибирає. Не знаю, не впевнений за тебе. За чотири тобі накину, а може вже ні. Угу. Щоб ти не розслаблявся. Щоб ти трошки подумав над своїм планом, що ти взагалі хочеш. Я тобі зараз покажу, що я хочу. <coughs> Мова наша. Ну, окей. Можливо, це й правильний хід, звісно, можливо. Так, пішака я нормально цього не захищу, правильно? Чи захищу, наприклад, таким. Ну, якось схоже на якийсь захист. Чи ти зараз сюди підеш? Ес чотири якось підеш. Хм. Ти від'їси багато в мене пішаків за фігуру. Невже це знову син Капабланки проти мене? Ну це сьогодні якийсь, я не знаю, ну. Я з ким не граю, ну просто типу грають якусь фігню, а потім. Потім я їм програю. Або в нічю граю. Знову якийсь геній, чи що. Не знаю. Можливо. Просто собі наносить якісь жертви.
Та два, наприклад, я знаю. Якось. Твій хід. Ну, хочу якось так. Тут поле я буду тримати слоном. <clears throat> Сюди може піти, да? Ну, погрожував удар. Якщо буду його виганяти, то що він зробить? Взяв, взяв. Не знаю. Можливо, знову щось. Ну, з таким слоном, то я хочу, звісно, пограти ще. На перемогу. Можливо, в п'ять хоче піти, чи що. Сильний, сильний хлопець. <clears throat> Такий хід. Будемо давити на його слабкость. Отак от. Щоб не розслаблявся. Правда, тут, так, сюди підеш. Да, у нього там взагалі все ідеально. Складається чомусь. Я не знаю, чого це так.
Відійдеш, я тут вдарю. Угу. Ну, дві погрози в тебе. Ну, підключай свою. Стокиш, чи що ти там? Угу. Угу. <clears throat> Угу. Давай, давай. Ну, так. Ні. Угу. Нарешті він програв. вісімдесят вісім на сімдесят вісім.
Ну, не жертва некоректна, але, звісно, в нього ініціатива тут залишається, так він не атакує, він розбив всю мою структуру. І не так-то просто. Але я сконцентрував всі свої фігури. Наладив взаємодію та координацію. А це неправильний хід. Треба було відходити і грати без з ферзями. Слон Е два. Ну, ні, слон, а, слона два. Що за слон Е два? Тим бачиш, що це два. Ну так. Да. Переключились на слабкість і тут по білим полям. Ну, окей. Не бачив цього плану. А тут він міг зіграти тура аш два. Да. Значить, він скоріше за все. А може і ні. Чесно. А може і ні. Ну, тут, в принципі, три фігури за ферзя, але тут ще пішаки в нього. Слабкий король, і тут постійно будуть якісь шахи, постійно загрози подвійного удару, плюс пішаки підуть, тому перевага на стороні чорних тут. Так, він помінявся. І тут якась така плюс-мінус рівна позиція. Тут я вже перевів А два, да, він пішака ще дьорнув, і я причепився до його слабкостей. Ось. І позиція не дуже в нього. Краще було кінь еф п'ять, не ганяти за матеріалом, а отримати класно блокуючого коня і обмежити рух його фігур. Ну, я простіше зіграв. У нього все втратилось. Ну, звісно, він з тих типів, що будуть грати до кінця. До самого кінця. І ще будуть грати, і ще будуть грати, і ще пограють трохи, і ще декілька ходів, а потім здадуться. То вже грають до пату, ні?